Заслужений працівник фізичної культури та спорту України, колишній директор комплексної ДЮСШ Євген Кондратович був засновником школи плавання у Ковелі. Цього року на турнір його пам'яті в гості до ковельчан з'їхалися юні плавці з Луцька, Кузнєцовська, Сокаля, Червонограда та Тернополя.
Мені дуже приємно, що на сьогоднішній день з'їхалось дуже багато учасників турніру, молодих плавців, які приїхали віддати шану і повагу засновнику відділення плавання в нашому місті Євгенію Михайловичу Кондратовичу. На сьогоднішній день вже ми маємо традиційний третій турнір, який ми проводимо в нашому місті.
Ідею організації турніру саме для дітей підтримала і родина Євгена Кондратовича.
Це є спогади про батька, про його роботу, про його колег. І, звичайно, це світлі спогади, добрі спогади. Звичайно, це є хвилювання душі. І, звичайно, радість, велика радість в тому, що наші діти мають такий гарний сьогодні спортивний зал, гарний мають басейн, що діти мають можливість поправити своє здоров'я. Це саме головне. Ну і, звичайно, я дуже рада, що працюють ті самі люди, з якими тато працював. Вони продовжують його традиції.
Успішно виступили на змаганнях вихованці Ковельської школи плавання. Серед переможців турніру ковельчани Ілля Чох, Роман Падалюк, Олександра Зазикіна, Марина Гурина та Юлія Руць, Едуард Костючик та Сергій Мартинюк. А Юрій Прокопчук та Ілона Грабовець були кращими серед наймолодших плавців як в індивідуальному, так і в абсолютному заліку змагань.
Я прийшов на плавання чотири роки назад. Я прийшов, бо в мене були, ну, проблеми з здоров'ям, але от ці проблеми восстановилися, вже я здоровий і від плавання я отримую задоволення. Я почав плавати і добився гарних результатів. Я двохтисячного року і маю вже майже перший розряд.
Плавання – це, ну, спорт, хороше для здоров'я, все. Для себе побачити Україну, світ, виступити на чемпіонаті міра, України.
Це твоя мрія?
Да. Попасти в команду України.
Ковельчани впевнено перемогли і в командній першості, набравши дев'ятсот сімдесят залікових балів. Другими були юні плавці з Тернополя, третіми – команда Червонограда. Переможці та призери турніру отримали пам'ятні дипломи, медалі та кубки від організаторів змагань, а також призи від народного депутата України Степана Івахіва.